Усім привіт, друзі! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні в нас цікава тема, тому що ми сьогодні поговоримо про біткоін E T F. Я розповім вам, що це таке, чому так всі чекають подію одобрення спотового біткоїна, як це може вплинути на ринок криптовалюти, взагалі чи це позитивно, чи це негативно. Розглянемо варіанти, що буде, якщо біткоін E T F одобрять, і що буде, як все-таки комісія цінних паперів його не одобрить. Тому відео сьогодні буде цікаве, сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Почнемо ми з термінології, але все рівно я вам завжди, як все поясню простими словами, доступно, і навіть новачок зрозуміє, що це і для чого це. Бо багато в кого це на слуху, багато ви слухаєте, багато читаєте про той біткоін E T F, а по факту важко розібратися, що це таке. Тому сьогодні якраз ми цим і займемося. І після цього у вас вже буде розуміння, і ви будете знати, що та й до чого. Сама абревіатура E T F з англійської розшифровується як Exchange Trade Fund. Якщо простими словами, то це біржовий інвестиційний фонд, акції якого торгуються на біржах. Ви одразу скажете, а до чого тут біткоін? Біткоін E T F – це фонд, який інвестує в біткоін та зв'язані з ним активи. Тоді портфель ділить на акції і пропонує їх на біржі. Якщо ще простішими словами, то це можливість для інвесторів. Ви ж розумієте, що, наприклад, капіталізація біткоїна, самої криптовалюти, там декілька мільярдів доларів, і насправді в загальних масштабах це не є так багато. Є просто люди, є мільярдери, є компанії, які мають трильярди доларів, є фонди, такі як BlackRock, iShares і Fidelity. І ці компанії мають величезні бабки. Але комісія цінних паперів, S E C їх називають, завжди відхиляла оці заявки. Якраз цю подію ми і чекаємо, це одобрення спотового біткоїна. Тобто, коли комісія цінних паперів в США дозволить інституціоналам купляти біткоін, по факту ним не володіючи. Давайте візьмемо так. Наприклад, є якийсь мільярдер, який хоче купляти біткоін, але він не хоче розбиратися з біржею, не хоче реєструвати гаманець, мати сід-фрази, його можуть зламати, його можуть ошукати, їм це не потрібно. І по факту одобрення спотового біткоїна означає те, що той мільярдер може прийти і просто купити собі акції біткоїна, наприклад, там на суму мільярд доларів. По факту він буде заробляти на ціні біткоїна, ним не володіючи. Тобто, якщо він на біржі його купив і, і він в нього лежить, то коли він його купляє через акції, він просто володіє акціями на певну суму на біткоін. Це, можна сказати, таке спрощення для людей, які мають бабки, і одночасно для фондів, тому що там є, по суті, більша безпека. Бо це вже йде від державного рівня, там жорстке регулювання, а сама крипта, як ви знаєте, толком не регулюється. А от коли вже на державному рівні її би одобрили до спотового біткоїна E T F, тоді вони би вже могли купляти біткоін через акції, Там вже формуються портфелі, професійні брокери, це вже зовсім інша справа. І це би криптовалютний ринок винесло просто на інший рівень, тому що сюди би могли прийти ще мільярди інвестицій. Я навіть не знаю, по яких цінах ми тоді біткоін би побачили. Але ці заявки на одобрення спотового біткоїна S E C відхиляє вже десять років. десять років вже подають заявки на одобрення спотового біткоїна, і десять років S E C, Комісія цінних паперів США, їх відхиляє. Пояснюючи це тим, що криптовалютний ринок – це все рівно великі ризики, хоча, як на мою думку, за біткоїном і за криптовалютою майбутнє, і рано чи пізно їм прийдеться його прийняти. Знову ж таки, цього разу вже таку заявку подав фонд BlackRock. Якщо ви колись таке чули в криптовалюті, то це величезний багатомільярдний фонд, який величезний має авторитет, в загальному дуже потужний фонд. Цього разу заявку на одобрення спотового біткоїна подав він. І є дедлайн, до кінця січня S E C має вийти і сказати, чи вони одобряють цей спотовий біткоін, чи ні. Якщо ні, тоді чому? І от, друзі, я так собі логічно просто подумав, дуже би класно було, якби його одобрили, звичайно, це величезний приток нових грошей в крипту, але якщо вдуматись, десять років вони відхиляють ці заявки. Деякі заявки досі знаходяться на розгляді. І по суті, якщо S E C прийме це рішення одобрити спотовий біткоін, він ніби відступить, він ніби програє цю боротьбу. Той же Гері Генслер, який топить проти цього, хіба його, можливо, замінять на когось іншого. Тому, мені здається, S E C просто так свого не здасть. Але знову ж такого не було раніше, щоб, наприклад, такий величезний фонд, як BlackRock, подавав на це заявку. Тому, друзі, не зрозуміло, як воно буде, але я, друзі, знаю одне. Якщо його одобрять, по факту перед тим очікуванням ринок якраз і накачують. І навіть якщо його одобрять, ринок ще може трохи підростати і деякий час там триматися. Але все рівно я би очікував жорстку корекцію. І не корекцію на п'ять, десять, п'ятнадцять процентів, а корекцію на сорок, на п'ятдесят процентів. Зараз ми перейдемо до графіку, глянемо історичні дані, як воно відбувалося раніше, як такі схожі події впливали на ринок. Ну, друзі, якщо його не одобрять, тоді на споті треба мати стопи, бо тому що повилітає все. Ринок впаде, альта посипеться, посипеться набагато жорстче, ніж біткоін і ефір. Тому до цього треба бути готовим, або стопи мати, або мати ліквідність, щоб в разі чогось відкупляти біткоін по двадцять, по двадцять п'ять тисяч. Тому якщо S E C це одобрить, по суті вони визнають біткоін цінним папером, і тоді вже в форматі цінних паперів купівля акцій біткоін і T F буде прирівнюватись до купівлі біткоїна. Як я і раніше сказав, по суті ним не володіючи, люди зможуть ним володіти. Так воно працює. Чому це так важливо для криптовалюти, я вже пояснив, тому що багатомільярдні компанії, люди дуже багаті, для них буде так зрозуміліше. Вони давно інвестують в акції, вони давно інвестують в облігації, а біткоін для них поки щось невідоме. Тому коли біткоін можна буде купляти через акції, через звичні їм інструменти, через брокерів, через такий інвестиційний інструмент, як вони вже привикли це робити, То це навіть для них просто несе більше розуміння і більше гарантій, бо це вже, по суті, йде через регуляцію держави. Ну і ви самі, напевно, знаєте, що в Америці біржові фонди є досить розвинені і там просто ходять мільярди, трильярди доларів. Також в цьому прийнятті можуть бути і мінуси, про які я розповім пізніше, а давайте зараз трошки перейдемо до екрану мого ноутбуку. Дивіться, тут, друзі, в нас графік біткоїна, і я хочу сказати, що ось цей ріст, ось цей ріст і ось цей припадав якраз на три події очікувань таких подій. Перша подія, друзі, це ось вісімнадцятий у нас був рік, і тут біткоін залістили на Чикагську біржу. І як бачите, ринок завжди в очікуванні таких подій сильно розкачують. Тут ріст у нас був майже чотириста процентів. Далі, наступний ріст, ось цей. Тут у нас запустили мікроф'ючерси на біткоін. І ось тут, друзі, у нас відкрили опціони на ефіріум. І як бачите, кожного разу після таких подій в нас є така порядна корекція. Кожного разу після накачування ринку в нас завжди є корекція. І ця корекція може бути, як ви бачите, навіть тут від хаїв, це у нас буквально шістдесят-сімдесят навіть процентів корекція. І цього разу, друзі, відбувається щось схоже, тому що в очікуваннях ринок ось тут в нас знову накачують, тому що ніби мають прийняти цей спотовий біткоін, і цілком ймовірно, що нас накачають ще трохи вище, тому що ринок накачують завжди перед, завжди перед тим очікуванням. Ринок накачують на очікуваннях, але в очікуваннях навіть не лише спотового біткоїна і ті еф прийняття, а в нас є люди очікують халвінг, який невдовзі буде. Далі очікують зниження процентних ставок, це теж досить важливо. І тому, друзі, ринок зараз, мені здається, просто накачують. І якщо біткоін і ті еф приймуть, то ми ще можемо дорости там умовно навіть до сорок п'ять п'ятдесят і в тих рівнях притриматись. І тоді нас все рівно має чекати нормальна корекція. Це би було очевидно, це так має бути. Ну а якщо в нас біткоін і ті еф не приймуть, ну тоді нас пролиють просто одразу. Не знаю, наскільки сильно ми можемо впасти, але мені здається, на процентів ось сорок ми можемо впасти спокійно, якщо вийде негативна новина, що все-таки сек нам не одобрило спотовий біткоін. Ну а якщо одобрять, це буде означати, що якщо інвестиційним багатомільярдним фондам цікавий біткоін, то це привабить увагу дуже багатьох і простих таких роздрібних інвесторів, які теж мають немаленькі гроші. Ну і звичайно, підтримка таких фондів, як iShares, BlackRock, Fidelity відіграє досить велику роль в цьому всьому. Але також є і мінуси, тому що дуже багато людей можуть почати інвестувати в біткоін не без розбору, не розбираючись, як він працює, не розбираючись в тому, які тут ризики, і це теж може за і це теж може нести за собою досить негативні наслідки. Бо повірте, коли почнуть накачувати ринок мільярдами доларів, у нас такі качелі будуть очікувати, що, мені здається, мало не покажеться. І не варто забувати, що на ринку все рівно є маніпулятор, є маркетмейкер, є люди, які мають трильярди доларів, навіть не мільярди, а компанії і люди можуть зібрати трильярди доларів. І вони зможуть робити з ринком те, що захочуть. Тільки треба, щоб комісія цінних паперів дала їм на це добро. Тож, друзі, вроді простими словами я вам все пояснив. Ми розібралися, що якщо одобрюють біткоін, споти і і ті еф, то виходить, що це комісія сек цінних паперів визнає біткоін цінним папером і тим самим відкриває, можна сказати, сферу криптовалюти для нових інвестицій, для для притоку багатомільярдних капіталів. Ось таке, друзі, у нас вийшло трохи пізнавальне та корисне відео. Якщо вам було цікаве, підписуйтесь на канал, ставте лайк, а я, як завжди, побажаю вам профіту та до нових зустрічей.